Нехай пробачать мене дизайнери та дизайнерки, але сьогоднішнім відеооглядом компанія BandR service доведе, що зробити гарний та практичний ремонт можна і без дизайн-проєкту. Ми знаходимося у квартирі площею тридцять шість квадратних метрів, але тут немає відчуття обмеженості простору. Коридорчик компактний, два кроки від вхідних дверей, і ми опиняємося у великій кімнаті, розподіленій на дві зони. Перша робоча зона, друга кухонна. А між ними ще є така собі столова зона, яка гарна і не займає багато простору. Поїхали по кухні. Маємо варильну поверхню, духовку, витяжку, лед-стрічку, протягнуту по довжині всієї кухні, посудомийна машина ось тут, е- мікрохвильовка інтегрована в шафку, а поруч схований бойлер, який не займає місця у ванній кімнаті. Також ми маємо холодильник, вбудований в кухонний гарнітур, а під ним передбачена вентиляція. У вітальні господар придумав, а ми втілили робочу зону, яка при бажанні може стати зоною для відпочинку. Стіл прибираємо, сюди ставимо диван, чіпляємо на стіну телевізор і чилимо. Власник квартири завбачливо попросив нас поставити багато розеток, і тільки в робочій зоні маємо сім штук, а в кухні вісім. Хочу звернути вашу увагу на освітлення. Це те, про що ми говорили у минулих відео, що світла повинно бути багато. Невелика кімната, здавалося б, можна почепити люстру в центрі та й по всьому. Але ж ні, дивіться, як класно, коли є окреме освітлення над робочою зоною, над кухнею, над коридором і навіть над столом. А ще для зручності ми поставили прохідні вимикачі. Спальня площею майже дванадцять метрів квадратних, маємо вбудовану шафу, широке ліжко, сюди стане тумбочка, розетки, знову ж таки прохідні вимикачі, затишну атмосферу створює лед-стрічка, маємо штори, Одну штору, яка робить ось так. Оп. І вже романтично. Коридор продуманий. Якби тут була суцільна шафа, було б не так зручно. А так під комод можна поставити взуття, в шухляду можна покласти дрібні речі, в цю шафу більш крупні, а дзеркало візуально додає простору. Ванна менше чотирьох квадратних метрів, небагато місця, але все гармонійно вписалося. Була проблема з тим, що пральна машинка не влазила і довелося перенести дверний отвір праворуч. Але дивіться, чудова шафка з ем де еф над інсталяцією з поличкою. Але подивіться, які ніші з кахелю ми вирізали для зручності. А тепер про ремонтні роботи. У квартирі було зроблене перепланування і обидва дверні отвори змістилися, а також знесли лоджію. І на місці, де була лоджія, постелили теплу підлогу, аби найхолодніша ділянка квартири прогрівалася. А терморегулятори встановлені на зручній висоті, а не знизу. Стіни і стеля фарбовані, стеля виготовлена з гіпсокартону, і ми зробили шумоізоляцію стелі мінватою. На підлозі ламінат, а плинтус ем де еф пофарбований у колір стін. Звертаю вашу увагу на стик між кахелем і ламінатом у ванній. Стик силіконовий, а не алюмінієвий, наприклад, бо, на нашу думку, так симпатичніше. То як гадаєте, чи обов'язково замовляти дизайн-проєкт, якщо ми, як виконавці, можемо допомогти вам реалізувати ваші фантазії та вподобання?